Ми з Марією сидимо увечері в неї на кухні. Губи Марії ніби попечені, очі її припухлі. Я п'ю біле сухе, Марія п'є чай без цукру, говорить: звичайно, війна неабияка, сука. І це, в принципі, все, що говорить Марія уголос. Живіт її обіймає змією широкий пояс. Я знаю Марію тисячі років. Вона не живе за штампами, взяла і завагітніла під час повномасштабної. І я запитую в неї: Марія, а тобі взагалі не страшно? Світ кожного дня інакший, ніж учорашній. Душі, як скло побиті, ніяк не загоюються, Маріє. Ти розумієш, що тут насправді коїться? Смерть непривітна, але до біса тепер гостинна. Невже ти такого світу хочеш своїй дитині? Хіба ти не бачиш, скільки навколо болю, Маріє? Ти ж ніби розумна жінка. Що із тобою? Марія дмухає в чашку, зітхає. Оце ти гониш. Давай припинимо цю розмову, краще підемо гуляти босоніж. Будемо змагатись. Хто скільки нарахує зірок. Нехай люди подумають, що я ніби їхній пророк. Хай шукають розраду чи лють, я говоритиму їм про спасіння. До пророків, бо ж люди йдуть при кожному потрясінні. Я не відновлю їхні втрати, не поверну їм життя, але раптом цей світ зможе порятувати саме моє дитя. Раптом у мене під серцем зараз чиясь надія. Я хожу при ній на заздрість, нещастям і лиходіям, і цей порятунок, як човен, який не стримати жодною мірою. Зрештою, історія не вчить нас нічому. Крім віри. Зрештою, народити чи народитися, що складніше? Марія дивиться у вікно. Небо за ним світліше. Марія красива красою божевільною, майже дикою. Живіт її ніби планета. Рухається, живе, дихає.